Нове життя подарують 100-річній водонапірній башті у Черкасах. 30-метрового велета реконструюють. Це вперше за останні 20 років, говорять на міськводоканалі. Кошти на ремонт виділили з міського бюджету. У планах водоканалівців оновити ще й дизайн вежі.
Ну от наша патріотична гордість нашого підприємства і всього міста Черкаси.
Вона пережила війну та вистояла перед часом. Тепер водонапірна вежа – гордість Черкас, каже механік Василь. Конструкція не має звичних масивних опор, лише мереживо з металу. Цій башті понад 100 років, утім вона досі продовжує служити місту.
Вона задіяна як геодезичний знак прив'язки, тобто по місту Черкаси, тому що вона вже 100 років, як то кажеться, стоїть на своєму місці, і всі прив'язки там геодезичні відміток по горизонтам і все інше, всі прив'язані до неї.
Спроектував 30-метрового велета видатний інженер Володимир Шухов, аби місто мало питну воду, каже інженер Григорій Іванович. Чоловік береже водонапірну башту піввіку. Каже, за 100 років споруда пережила чимало.
Подавала артезіанську чисту воду населенню міста. Німецькі фашистські загарбники її зірвали раз, коли відступали. І потім наші. Вона зараз історичну функцію виконує, і ми її підтримуємо в такому стані.
Ця пам'ятка архітектури, як і решта творінь талановитого інженера Шухова, й досі цікавить науковців з Німеччини, Швейцарії та Австрії. Черкаська вежа, кажуть фахівці, збереглася найкраще з усіх. Утім, вік споруди, кажуть водоканалівці, все ж дається взнаки.
Почалася якби така незворотня корозія та руйнація основи цієї башні. Виділили з міського бюджету близько 300 тисяч гривень, які підуть на відновлення цієї башти. Однозначно зробимо якийсь сюрприз черкащанам, ну хай буде це поки що нашої таємниці невеличкої.
У планах водоканалівців замінити понівечені корозією металеві частини та укріпити фундамент башти. Опісля почистити і пофарбувати залізну старожилу. Для цього підприємство найняло професійних висотників.
Я по 8 часов вишу просто на веревках, то тяжеловато. Болгарками работаем, то есть, в принципе, еще главное, что соблюдение правил техники безопасности.
Реконструкцію водонапірної башти водоканалівці планують закінчити до кінця цього року. Кінцевий результат, запевняють, вразить містян, бо навіть ремонтні роботи роблять із особливим настроєм.
Героям слава!
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.